ТНПУ – найкращий педагогічний університет України. Проте, якщо ви думаєте, що тут вчаться лише педагоги, ви глибоко неправі. Тут є багато спеціальностей, які не пов'язані з навчальною діяльністю. Але сьогодні не про це. Ось один із студентів університету. Його життя було повне планів та амбіцій. Проте всі дороги до його мрії стати архітектором йому закриті. Він студент географічного факультету. І хоча геофак всім факам фак, щось в цьому виборі його точно не влаштовує. Ей, вступай до нас! Фізмат подарував йому нове життя. Тепер Артур не колупається в землі, а просто відпочиває і навчається. Ось ще одна бідна, нещасна душа. Він хотів навчитися грати, але таланту до музичних інструментів у нього ніколи не було, як в принципі і до малювання, і до акторської гри. Та якщо не бути скромним, він не з тих людей, які були здатні оцінити мистецтво. Воно було надто високе для нього.
Ей, вступай до нас!
Фізмат знайде місце для кожного, навіть якщо нема таланту, як у декого. Ну а Ігор тепер розробник ігор. Наша наступна жертва МОН – майстер з приставкою «Ла». Він був настільки неотесаним, що йому не допоміг навіть токарський станок.
Який жах!
Наш потерпілий більшу частину свого часу проводить у напівсидячому положенні як наслідок постійної виснажливої роботи за верстатами. Ця невелика звичка сильно псувала образ цього молодого чоловіка. Його жахалися прохожі, путаючи його з тітушкою.
Ей, вступай до нас!
Тепер на фізматі Назар працює не руками, а мозком. І тут він нарешті отримав свою бажану сидячу роботу. Факультет іноземних мов ніколи не відрізнявся своєю прогресивністю, адже мінялося все, але не мертві мови, які вивчає цей студент, такі як латина чи німецька. Він думав, що тут він зможе бути на коні, але всього лише пас задніх.
Ей, вступай до нас!
Навчаючись на фізматі, Андрій відкрив в себе багато нових здібностей. Тепер він вміє викликати демонів не лише латиною, а й математичними знаками.
А ось представник фауни дикої природи. Сапротрофний наземний організм ряду примати. Або просто студент хімбіофакультету. Ось тут ми можемо бачити, як він харчується на свою мінімальну стипендію. А ось він загубився у трьох соснах. Ми могли б і далі спостерігати за дивовижним світом природи, але на фізматі Кріс нарешті отримав своє місце на кріслі.
Ну, типу, Кріс, крісло, там, смішнявка, да, ха-ха.
Незважаючи наскільки різними були життя цих студентів, саме фізико-математичний факультет об'єднав їх серця. Фізмат єднає, фізмат назавжди.